Тепер назад.
Сьогодні в Варшаві ми відзначаємо 11-ту річницю створення полку «Азов». Відзначаємо благодійним забігом. Зібралося дуже багато людей, близько 100 зареєстрованих учасників. Сьогодні ми будемо бігти 5 кілометрів, майже в центрі Варшави. Біжимо, щоб допомагати війську, щоб нагадувати, що війна триває, і що якщо ми хочемо перемогти, нам треба бути разом і ми маємо бути єдині.
Забуду бігти за наших сильних.
Останній кілометр ми пробіжимо мовчки. Цей знак пам'яті про загиблих воїнів.
Єдині.
Я біжу на підтримку Азовсталі, тому що, ну, на підтримку Азову, тому що ми розуміємо, це біль кожного з нас, наскільки це болить кожному українцю, незважаючи на те, що є там рідні чи ні, це війна кожного з нас.
Для того, щоб нагадати всім, всьому світу, конкретно тут, в Варшаві, полякам, нашим співвітчизникам, які тут знаходяться, про те, що важливо підтримувати українців, нагадувати те, який подвиг роблять наші хлопці щодня, те, якою ціною дається ця перемога. І загалом нести таким молодшим поколінням важливий меседж і нам всім.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую стрільською славу збережемо, а ми нашу славну Україну хай-гей розвеселимо.